Вітаю вас, благословенна церква. Слава Богу. Класна пора літо, так? Ми починаємо прославлення, з мене вже тече, з групи прославлення, мабуть, теж вже тече, але це нормально. Я думаю, тут буде текти ще більше. На сцені, насправді, більше єлею, хто не знав, більше помазання. Добре, це жарти, це жарти. Але з цього місця ми знаємо, що поклонники – це люди, які несуть Божий вогонь, правда? Це люди, які напряму пов'язані із Богом, напряму зв'язані із Ним, не просто десь там пов'язані, далеко стоять від Нього. Вони напряму, напряму зв'язані із Ним і передають цей вогонь. Знаєте, тому останнім часом ще більше роздумую, наскільки важливо і наскільки відповідальна роль бути поклонником, бути тим, хто веде, бути тим, хто передає Божий вогонь, тому що потрібно бути насправді завжди готовим. Потрібно бути завжди готовим, щоби сказати Богу: так, Бог, ось я, і ось твоя місія, все те, що ти мені сказав зараз, я зроблю, тому що я зараз в силі і тому що я готовий це зробити. Тому нехай наші серця, вони пильнують не лише серця поклонників, які передають Божий вогонь, а серця кожного з нас. У Бога є, як написано, багато посудин. Багато посудин на різного роду використання. Тому кожен з нас, кожне серце є Божа посудина на різного роду використання. Будьте готові. Як Петро перед цим вже сказав, буду ділитись про Духа Святого, буду ділитись Духом Святим. А насправді одна з моїх улюблених тем, тема Божої волі і Духа Святого. І сьогодні буду продовжувати говорити про це. Не буде такий напрямок на П'ятидесятницю, але ми не забуваємо про цей день. Але Дух Святий, Він завжди з нами, і ми завжди можемо згадувати про це, згадувати про те, що Він зробив для нас. І Він є в нас. Нехай ця думка, що Дух Святий зараз є в нас, вона буде з нами протягом цього часу. І знаєте, сьогоднішнє слово не буде довгим, проте воно буде дуже значимим, проте воно буде надважливим. Тому нехай наші серця зараз підготуються, і з ваших місць давайте ми помолимось і благословіть також мене, тому що фізично воно може кричати, що тяжко, але Дух Святий, який в мені, Він хоче працювати. Амінь. Давайте помолимось. Дух Святий, ми дякуємо Тобі, що Ти благий. Дякуємо, що Ти на цьому місці, Ти використовуєш нас. Ми є Твої провідники, і ти просто роби сьогодні те, що хочеш.
Зроби те, що хочеш. Зроби те, що хочеш. І налаштуй наші вуха почути, Господь. Налаштуй наші вуха, можливо, щось змінити в своєму баченні, Господь. Можливо, якщо ми забули, як правильно слухати, навчи нас. Нехай для нас це служіння, взагалі служіння – це не буде структура. Це буде місцем, де ти будеш говорити, і будеш говорити так, як ти хочеш, а не так, як ми хочемо, мій Бог. Тому веди нас. Ми дякуємо тобі і приймаємо благодать і силу на цей час. Амінь. Сильна думка, правда? Зроби те, що ти хочеш, а не те, що я хочу. І назва цього слова називається так: «Створи в мені дім». Створи в мені дім. Знаєте, ми співали першу пісню, ми співали так: «Бог, живеш ти в мені і дієш в мені, святий». Мені дуже подобається насправді оригінальний переклад. Він співається так: «Бог створив мені дім, молитовний дім в мені створи. Створи в мені дім». І знаєте, я дуже хочу знати серце Бога і дуже хочу знати, чому Він так хоче створити в мені дім, тому що ми сьогодні будемо торкатись місць, де Ісус каже, я створю в них оселю. Ми пам'ятаємо місце, ось я стою біля дверей твого серця і стукаю, хто відчинить мені, до того я увійду і буду вечеряти. Господь з нашого серця хоче зробити дім. Не просто наш дім. Він хоче зробити собі дім, де йому буде добре, де йому буде комфортно, де він буде царювати і панувати, де він буде володарем. Ми розуміємо, що є власник дому. У кожного дому є свій власник. І сьогодні Господь хоче з нашого серця зробити собі дім. Тому так часто Ісус говорить: Господи, не моя воля буде, але хай Твоя. Ось ці фінальні слова, ось ця фінальна така, фінальний день, фінальна частина історії життя Ісуса, це момент, коли йому було дуже боляче, його серце розривалось, і попри все це, він зберіг в собі саме ось це поняття: нехай моє серце буде Твоїм домом, і панувавши в мені, завжди буде Твоя воля. Завжди буде Твоя воля. І це не просто насправді, знаєте, навіть прийшовши на служіння, часто змінити щось. Часто, знаєте, ми розуміємо, що ми вже торкались нещодавно цієї теми, що є різні місця, є різні церкви, є різні сезони, і буває, що церква, вона попадає в різні сезони, в сезони посухи, в сезони, можливо, якогось безсилля. Не раз бувають і падіння, бувають і якісь роз'єднання. Ну, тобто церква може просто зруйнуватись.
Але знаєте, Господь, Він хоче бути, по-перше, з нами в різних сезонах. І Він хоче, щоб тоді, коли Він скаже умовно в церкві, я хочу, щоб сьогодні було так, щоб ми сказали, Господь, так і буде. Тому нехай моя перша думка в тому, щоб те, з чого я почав, нехай буде Твоя воля всюди. Знаєте, ми так звикли чути, нехай Твоя воля буде в чомусь глобальному, що забуваємо, що Господь хоче, можливо, змінити наше життя з самих початків, з самого коріння. Змінити в чомусь, в чому ми звикли. Змінити в чомусь, що для нас є чимось, наше це повсякденне, воно є чимось таким звичайним, буденним і вже не приносить жодного плоду. І знаєте, часто я зустрічався з таким, що церкви, вони просто руйнуються, церкви, вони засихають через те, що церкви, вони звикають до звичного. Церкви звикають до структурованого. Церкви звикають до того, що має бути так, має бути так, має бути так. Нехай в нашому розумінні, тоді, коли ми приходимо в це місце, ми пам'ятаємо, так, ми маємо дари, ми маємо таланти, які Господь хоче застосувати. Проте нехай це не буде для нас так, що це буде для нас чимось звичним, і ми зробили це, тому що це треба зробити, чи то словом поділитись, чи то помолитись, тому що потрібно помолитись, чи то співати пісні. Нехай це не буде для нас просто чимось звичайним, що ми прийшли, ми зробили це і ми пішли, нічого від цього не взявши. Тому нехай наші серця, вони зараз роздумують про це. Всі ми пам'ятаємо Давида. Всі ми пам'ятаємо людину по серцю Бога. І останнім часом вже сказав перед цим, що роздумую найбільше про те, яке є серце Бога. Бог, а яке є твоє серце? А дай мені розуміти твоє серце. І знаєте, що тоді, коли ми навчимось розуміти серце Бога, ми навчимось розуміти людей. Ми навчимось розуміти абсолютно все. Ми навчимось розуміти це життя, в чому сенс, куди нам іти, до чого нам торкатись, що нам можна, що не можна. І знаєте, Бог сказав Давидові, що цей чоловік є чоловіком згідно мого серця. І знаєте, я вірю, що читаючи це слово, я можу пізнавати його серце. Я можу пізнавати серце Бога. Я прочитаю зараз віршик, я прочитаю зараз місце, це псалом Давида. Це момент, коли він виливав своє серце, і він сказав такі слова. Книга Псалмів, Псалом 27, 4 вірш.
Всім відоме нам місце. Нехай для нас це місце зараз буде, можливо, місцем переосмислення, ковток чогось свіжого, чогось нового. Одного прошу я в Господа, і одного прагну. Одного я прошу і одного прагну, аби протягом усього мого життя я міг перебувати у Господньому домі, оглядати Господню красу і віддаватись роздумам у його храмі. Унікальне місце, надпотужне місце. Одного я прошу, одного я прагну, аби протягом усього мого життя перебувати в домі Божім. Подивіться на серце Давида. Все, чого він прагнув, це не просто щось загальне, це не просто прийти в дім Божий і йому тут буде добре. Він розумів набагато глибші глибини, просто що таке дім Божий. Він розумів набагато більше, ніж навіть сьогодні наше поняття про те, що таке дім Божий. І я вірю, що Слово Боже нам прекрасно говорить, що таке Божий дім. І знаєте що? Господь сьогодні вирішив зробити дім Божий, зробити свій дім в нашому серці. Вирішив зробити собі дім в нашому серці. І Давид говорить, що я хочу все життя перебувати в його домі. А сьогодні Господь прийняв рішення все життя перебувати в нашому серці. Він вирішив перебувати в нашому серці. І знаєте, я впевнений, Давид ходив дуже-дуже близько з Богом. Дуже-дуже близько. Але Слово говорить, що пророки і попередні бажали побачити те, що бачите ви, але не бачили. І ви блаженні, тому що зараз ви це бачите. Але з моменту, коли сталася П'ятидесятниця, яку ми сьогодні згадуємо, ми стали настільки близько, що ніхто в історії попередній так близько не був. І нехай для нас буде сьогодні розуміння: Господь прийняв рішення жити в моєму серці. Читаємо далі. Івана 14 розділ. Івана 14 розділ, дуже-дуже багато говориться про Духа Святого, про обітниці того самого Духа Святого, який мав зійти на людство. Багато учнів не розуміли, проте Ісус пояснював. Читаємо з 16-го вірша. Давайте з 15-го. Також всім нам відоме місце. Якщо любите мене, ви будете дотримуватися моїх заповідей. Це дуже важливий аспект. Запам'ятовуємо. І я попрошу Отця, і дасть вам іншого утішителя, щоб навіки перебував з вами, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його. А ви знаєте його, бо він при вас перебуває, і у вас буде він. Дуже сильне місце приймаємо як обітницю, приймаємо як сильне слово, яке сьогодні є здійснене.
Дивіться, що Ісус говорить, щоб навіки перебував із вами. Навіки Він буде в нашому серці. І Його серце буде нашим домом. Це не просто раз. Нехай наше розуміння не буде таке, що ми приходимо до Бога раз, або приходимо раз на день ввечері, або раз на тиждень. Нехай ми пам'ятаємо, що наше серце є Його домом без перестанку. Наше серце є Його домом без перестанку. І за Духа істини Він говорить, <clears throat> Він при вас перебуває, і у вас буде Він. І у вас буде Він. Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас. Ще трохи, і світ більше не побачить мене. Ви ж будете бачити мене, бо я живу, і ви будете жити. Ви ж будете бачити мене. Через Духа Святого ви будете бачити мене. Ми можемо бачити сьогодні Ісуса. І Він прийняв рішення бути в нас. Він є в нас. 23-й вірш. У відповідь Ісус сказав йому: якщо хто любить мене, той буде виконувати моє слово. Перед цим Він сказав те саме: якщо любите мене, ви будете дотримуватись моїх заповідей, виконувати моє слово. І унікальний момент. І мій Отець любитиме його. І ми прийдемо до нього і зробимо оселю в ньому. Ми прийдемо до нього і зробимо в ньому оселю. Але унікальний момент. Виконувати моє слово. Той, хто буде виконувати моє слово, того любитиме мій Отець. І ми прийдемо до нього і зробимо в ньому оселю. Бачите, Господь сам прагне зробити з нашого серця місцем свого перебування, де йому буде добре. І питання, чому Господь так сильно хоче зробити в нас оселю? Чому Господь так сильно хоче створити в нас дім, щоб наше серце було його домом? Тому що Він хоче торкнути ще так багато сердець, тому що Він хоче зробити таку ще велику роботу. І нехай ваше серце сьогодні не переймається через те, що ви щось не можете. Господь сказав, що якщо ви любите мене, ви будете дотримуватись моїх заповідей. І якщо ви будете дотримуватись моїх заповідей, Ісус каже, мій Отець буде любити вас, і ми прийдемо і оселю у вас зробимо. Якщо ви любите Господа, Господь хоче зробити з вашого серця місце, де йому буде добре, де йому буде комфортно. І знаєте, продовжуючи тему серця Бога, я дуже хочу і надалі розуміти серце Бога. І я не хочу, щоб певний етап в житті проходивши, я почав задавати Богові якісь такі, знаєте, логічні запитання. Бог, а чому не сталося так? Бог, а чому не сталося так? Бог, а чому ти допустив це? Людина, яка знає серце Бога, їй не потрібна жодна відповідь.
Людина, яка знає серце Бога, їй не потрібно задавати навіть запитань. Задавати запитання: Бог, чому? Знаєте, що на кожне моє логічне запитання «Бог, чому?» Бог дасть мені набагато логічнішу відповідь, від якої я просто замовкну і більше ніколи до Бога нічого не буду говорити. Не буду задавати до нього таких питань. Але людина, яка розуміє серце Бога, в чиєму серці Бог живе, людина буде в правильному місці, вона буде розуміти, що все те, що допущене Богом, допущене для чогось, допущено, щоб Господь надбав щось більше через вас. І знаєте, якщо Господь сьогодні прийняв рішення жити в моєму серці, і я даю йому дозвіл, живи, Господь, будь в моєму серці, нехай моє серце буде твоїм домом, то коли він скаже переселяємось, я переселюсь. То коли він скаже, ми мусимо піти туди, я мушу піти. І саме ось цей дозвіл Ісусові бути володарем мого серця, це дозвіл на реформацію мого серця. І, припустимо, наше серце, перепрошую, наше серце є його домом, і дім він потребує ремонтів. Тоді, коли Ісус захоче зробити ремонт в нашому серці, нехай Він це робить. Це такий, знаєте, духовний прообраз певних змін. Можливо, Господь захоче щось забрати з нашого серця, забрати ліжко, забрати вікно, переформувати цей дім. Нехай буде так, тому що ми дозволили йому це зробити. Тому що ми дозволили йому це зробити. Дякую. І думка в тому, що давайте ми не будемо лякатись, коли щось іде не по-нашому. Давайте ми не будемо лякатись, коли щось іде не так, як ми запланували згідно нашого такого людського бачення. Знову ж таки, якщо моє серце – це дім для нього, то нехай все буде по його. Так, як він сказав, якщо моє серце є дім для нього, нехай він сам робить все, що він хоче зробити. І знаєте, що я зрозумів? Що ти не можеш прийти до Бога і сказати Богові: Бог, ти мусиш бути таким. Бог, ти мусиш бути саме таким. Бог, ти мусиш робити сьогодні так. Ти мусиш зробити це. Він хоче, щоб в моєму серці йому було добре. І знаєте, це не завжди про мій комфорт. Це не завжди про той момент, коли мені буде добре. Це про момент, коли йому буде добре. І саме після цього я зрозумію, що його добре – це моє добре. Його добре – це найліпше для мене. І знаєте, я досі випробовуюсь в цьому, мабуть, дуже часто, не буду казати кожен день, я випробовуюсь в цьому дуже часто.
Але воно так того вартує. Воно так того вартує сказати: Господь, живи в мені. І я хочу, щоб моє серце і серця ваші, вони сьогодні були, як серце Давида, який сказав: Господь, я хочу всі дні мого життя перебувати в домі Твоєму. Але нехай наш фокус сьогодні зміниться, що мій дім, що його дім є сьогодні моє серце. Його дім є моє серце. Знову ж таки, пам'ятаємо, що виконання Його слова. Ми пам'ятаємо дуже важливий момент. Перед цим Ісус сказав: якщо хто любить мене, той буде виконувати моє слово. Це невід'ємний пункт, невід'ємний факт. Виконувати Його слово, виконувати Його волю. І виконання Його слова – це дозвіл на поселення в ваше серце. Ще раз, виконання Його слова – це дозвіл на поселення у ваше серце. Тому нехай наші серця, вони не лякаються, коли щось відбувається. Чому? Тому що не ми пануємо. Знаєте, цей момент можна порівняти з сім'єю. Цей момент можна порівняти з сім'єю, яка має якусь маленьку дитину, і є батько, є матір, які керують цим домом. І ось цей батько і матір – це Господь, який піклується про стан будинку, який піклується про те, як буде виглядати зовнішній вигляд, чи будуть там якісь, я не знаю, штрафи на цей будинок. Тобто всі моменти будинку, за всі моменти будинку відповідають ось ці старші. І ми знаємо, що тоді, коли ми є маленькі, тоді, коли ми були дітьми, я досі вважаю себе дитиною, і коли приїжджаю додому, я зовсім не переживаю про будинок. Я зовсім не переживаю про світло, яке я витрачаю. Я зовсім не переживаю про воду, про харчування, про територію, але я прибираю цей будинок. І часто, коли Господь вам скаже, потрібно прибрати будинок, потрібно зробити те чи інше, я дозволю, я скажу йому так. Тому що тоді, коли мої батьки мені кажуть, потрібно зробити це, я розумію, що вони господарі цього дому. І я мушу це зробити. Проте я не буду переживати про цей дім. Я не буду переживати про те, що там відбувається, що там буде приходити, можливо, якісь там, я не знаю, податки будуть приходити, оплати за будинок. Я буду собі спокійний, тому що не я володар. І з нашим серцем так само Господь прийняв рішення взяти контроль над нашим серцем. Наше серце – це його дім. І тоді, коли приходять бурі, не ми відповідаємо за бурі. Тоді, коли приходять випробування, не ми відповідаємо за це. Не ми відповідаємо за це. Він є володар.
І він прийняв це рішення. Якщо Слово говорить, ми прийдемо до нього і зробимо оселю в ньому. Я буду вірити цьому Слову. Я не буду сумніватись, я не буду переживати. Тож і ваші серця нехай приймають сьогодні це слово. Господь, моє серце є твій дім. І я хочу пізнавати ще більше тебе. Знаєте, що ми можемо пізнавати Бога ще більше. І знову ж таки, яке серце Бога? Знаєте, можна сказати з цього місця свою відповідь. Яке ж серце Бога? Кожен на своєму шляху переживає Бога по-своєму. Кожному Бог відкривається по-своєму. І кожен знає серце Бога по-своєму. Нехай прагнення нашого серця буде сьогодні таким: Господь, я хочу, щоб моє серце було Твоїм домом, щоб я ще більше пізнавав Твоє серце і щоб Тобі було добре. І знаєте, церква, я просто хочу, щоб ми зараз йшли до молитви, і в цій молитві ми знову ж таки віддавали Богові все. Знаєте, це моє улюблене місце, де я можу церкву як свою сім'ю закликати до чогось. Закликати до якоїсь такої відповідальної місії, яку Дух Святий сам кладе на серце, що потрібно це зробити. Потрібно зробити це, можливо, потрібно зректись цього, можливо, потрібно перестати вже нарешті сумніватись, можливо, вже потрібно перестати нарешті панікувати, боятись, не вірити. І я кожного разу, коли буду виходити сюди, я буду закликати. І сьогоднішній заклик запросити Бога, просто сказати йому так, щоб Він поселився в нас, щоб наше серце стало для Нього домом, стало для Нього оселею. І пам'ятайте, що ваше серце, в вашому серці йому завжди буде добре. Йому завжди буде добре. Знаєте, Він буде робити по-любому свою роботу. Але якщо Він обрав ваше серце, Він знає, на що Він вас використає. Не переживайте також про те, де я можу бути корисним, Бог. Дозвольте спочатку увійти в ваше серце. Нехай Він там буде жити. І далі Він вам буде говорити, де я зможу вас використати, куди я зможу вас повести. Тому, благословенні, давайте станемо на ноги, будемо молитись і будемо просто просити Духа Святого, щоб Він нам нагадував той самий Дух істини, про якого написано, Він в вас буде. Ми сьогодні маємо.
Дух Святий, ми дякуємо Тобі, що Ти є в нас, Ти прийняв рішення бути в нас, і Слово Твоє говорить, що я не залишу вас сиротами. Він при вас перебуває і буде Він у вас. При вас перебуває і буде Він у нас. Я дякую, Господь, що Ти нагадуєш нам сьогодні свою істину, і нам більше нічого не треба. Нам не потрібно, я не знаю, години витрачати на те, щоб щось зрозуміти. Ти вже все дав нам зрозуміти прямо зараз, Господь, прямо зараз, Дух Святий. І нехай сьогодні ми не будемо підв'язані до якоїсь структури, мій Бог, структури навіть нашого дому. Можливо, ти сьогодні в нашому серці хочеш зробити просто якийсь такий переворот, щоб ми, можливо, були ефективнішими, а можливо, стали трошки повільнішими, тому що ми квапимось. Дух Святий, нехай моє серце буде для Тебе домом. Мій Бог, нехай моє серце буде для Тебе домом. І нехай для мене не буде розуміння, що навіть тоді, коли я приходжу до церкви, має бути так, і так, і так. І, можливо, це не те саме, про що говорив Давид, щоб всі дні його життя перебувати в домі Твоєму, мій Бог. Відкривай нам очі на свою правду. Відкривай нам очі на свою правду. Ми благословляємо Твоє ім'я і просимо також, щоб це слово, воно в нас перебувало. Ми дякуємо Тобі, Дух Святий, що Ти співпрацюєш із нами згідно свого слова. Отже, це слово, Господь, святе слово, нехай завжди перебуває в нас. І я перший в цьому, перший собі нагадую, щоб не забувати за це, Господь. І я дякую Тобі дійсно за Духа Святого, який завжди нагадує нам істину. Ми просимо, щоб і надалі Ти вів нас. Ми просимо, щоб і надалі ми були Твоїм домом і були загальним таким домом, як сім'я, Бог. Як сім'я, де ми прийдемо і нам буде добре, тому що не просто Ти хочеш зробити з нашого серця дім, де буде так, як тобі заманеться, але і Ти, Господь, хочеш зробити для нас благословенне, комфортне місце, і Ти даєш нам церкву. І ми дякуємо, що в цьому місці ми можемо почуватись живими. Ми можемо почуватись як вдома, тому що це місце є твій дім.
Ти сказав, мій дім домом молитви назветься дім. Я дякую тобі за це розуміння. І що, прийшовши сюди, я дійсно можу почувати себе дуже-дуже добре. Господь, ми віддаємо хід цього служіння Тобі. Ми віддаємо хід реально наших думок Тобі, нашого серця Тобі. І тоді, коли ми будемо йти завтра, починати новий тиждень, ми віддаємо своє серце Тобі. І нехай ця думка про Твій дім завжди буде в нашому серці. Ми благословляємо Тебе, Бог. Амінь.